Всім привіт! І сьогодні прийшов час затестувати нову сорокакіловатну батарейку на цьому Nissan Leaf в зимовій поїздці на трасу. І ця Nissan Tiida тут також не просто так, тому що разом із Leafом буде їхати вона на своєму газу. І ми подивимось, як швидко доїде Tiida і як швидко доїде Leaf, і скільки грошей витратить що одна, що інша автівка. Нагадаю, що це Nissan Leaf – це Азео п'ятнадцятого року, шістнадцятий модельний. І до перевстановлення батарейки це е, була тридцятикіловатна версія. А це у нас Tiida один і шість двигун і газова установка четвертого покоління. До речі, Tiida дуже приємний нісанчик, добре водиться, керується і дуже приємний в своєму відчутті. І е, власниця цього автомобіля каже, що по трасі вона їсть дев'ять літрів газу. Ось це якраз ми і перевіримо. А починаємо нашу поїздку з заправки, де ми заправляємо нашу Тіїду до повного баку газу. І ось заправили майже сорок п'ять літрів газу у Тіїду, і у нас вийшло тисяча п'ятсот двадцять три гривні. Зараз у нас сім двадцять три і ми вирушаємо. Leaf у нас з минулої зарядки проїхав двісті дев'ять кілометрів, і це було шість відсотків. І що ми бачимо, зарядили ми вже на вісімдесят дві дев'яносто, тридцять вісім і чотири кіловати. А поки Tiida поїхала, я ще затримався хвилин на двадцять. І зараз вісім нуль чотири, і я тільки виїжджаю із Києва. Точніше, доїжджаю до метро Чернігівської.
Витрати на повний бак і зарядку зараз враховувати не будемо.
Втратив я вже десять відсотків батарейки, що ми проїхали. А саме двадцять кілометрів. Тобто, по ідеї, якщо машинка буде розряджатися лінійно, ми проїдемо двісті. Але це Leaf, і він лінійно ніколи не розряджається.
Але насправді на новій батарейці це невідомо, не лінійно вона розряджалася на старій тридцяти кіловатній батарейці. Мерзнути в авто я також не збираюсь, тому я поставив пічку на двадцять один градус, хоча я зменшував до дев'ятнадцяти, коли було жарко. На трасі пічка дуже економна, тому що вона спочатку прогріла весь салон, а потім просто підтримує з витратою двісті-триста ват на годину. А ось з короткими переїздами все навпаки.
Ось, як бачите, економайзер п'ять ялинок, і це зимою через сто тридцять два кілометра. Зазвичай влітку це відбувається майже одразу, а зимою, як ви бачите, на швидкості дев'яносто нам потрібно було сто тридцять кілометрів, щоб набрати всі п'ять ялинок. А для тих, хто зараз такий, що розкажу, у Nissan Leaf є економайзер. Це е, оці ялиночки. Влітку, наприклад, вони збираються дуже швидко. Це якісь такі цифрові дерева, які ви збираєте, коли їдете економно. Ось така тут є рисочка, коли ви газуєте, наприклад, вона зменшиться. Якщо ви їдете повільненько, економненько, вона зверху. І від цього швидше набираються ці ялиночки, яких п'ять. Це абсолютно безтолкова і непотрібна штука, але вона тут є і займає тридцять відсотків цього дисплею.
А зараз за сто тридцять шість кілометрів вже в нас залишається тридцять три відсотки і прогнозує нам, що буде їхати машинка ще шістдесят три. Чесно кажучи, я думав, що я не зможу доїхати з такою ефективністю на такій швидкості, але ця нова батарейка сороковка мене дуже дивує. Після неї, в принципі, дуже змінилася а, і витрата, або це просто показники, але а, просто автомобіль відчувається по-іншому. Тому це був крутий апгрейд. Ось доїхав я в Чернігів до ЦУМа, якщо його так можна назвати, і тут будемо заряджатися. Залишається у нас тридцять відсотків, п'ятдесят п'ять кілометрів прогнозує, і проїхали ми сто сорок два кілометри від Києва. І це єдина швидкісна зарядка у місті Чернігів. І як бачимо, зло на Теслі зайняло сі сі ес другий порт через перехідник. А зло не тому, що він зайняв швидкісну зарядку, а тому, що в нього так написано на номері. Але в мене є шанс, що ця зарядка може роздавати одночасно на сі сі ес два і на Чадему. І зараз будемо це перевіряти. І судячи з того, що пише нам додаток, то ми можемо скористатися п'ятдесяти кіловатною чадемкою. Але водій Тесли не розрахував, що хтось ще може зарядитися тут, тому нам доведеться зараз ставати зовсім незручно. Тому паркуємося майже як попало. Отак от цікаво, і будемо заряджатися. І бачите, чадемка якраз впритик дотягується. Зарядило у нас до сімдесяти відсотків і вже автомобіль на простої. Тому дістаємо і будемо виїжджати. Ось температура тримається мінус три, у нас сімдесят відсотків, прогнозує нам шістдесят ще. Скидаємо три бе і зараз подивимося, що там по зарядці. У нас виходить історія зарядки чотирнадцять з половиною кіловат. Зайшло на двісті сорок сім гривень. І ви подивіться, як нагрілася батарейка з чадемкою. І це при мінус трьох. Ну і давайте перевіримо, яка ж там температура. Заходимо в LeafSpy, воно під'єднується. І що ми бачимо? двадцять шість градусів. Отже, щось я перестарався з зарядкою, тому що їхати дев'яносто один кілометр. А сама зарядка зайняла двадцять чотири хвилини. Ось в тему до ялиночок проїхали два і шість кілометра. І ось, як бачите, після скидання вже ялинки всі скинулись, після вимикання авто. І зараз вже третина ялинки одної є.
І хоч двадцять шість градусів для батарейки це прям ідеальна хороша температура, і все одно нагріти так батарейку при мінус трьох градусах всього-навсього за чотирнадцять заряджених кіловат це якось забагато. І це підтверджує, що Leaf для подорожей не зовсім підходить, а максимум, що можна зарядити, це ось так от пів батарейки. Звісно, літом, тому що зимою все гаразд.
одинадцята сорок три і Tiida вже приїхала на місце, а нам залишається ще двадцять вісім кілометрів.
А на приборці Tiida можна роздивитись результати. Ось у нас двісті двадцять сім кілометрів пройдено.
Але я нагадаю, що я виїхав трохи пізніше і ще затримався на зарядці в Чернігові ще на двадцять чотири хвилини. І ще водій Tiida їхала так, як їздить завжди, так, як їй комфортно. Зима, холодно. І мене, до речі, також мало хто обганяв, тільки е, там три чи чотири автівки за всю дорогу.
Цей день дорожні умови заставили усіх їхати трохи повільніше, і сподіваюся, що на зворотньому шляху Tiida нас сильно обжене.
Нарешті добрався я до фінальної точки і зараз підіб'ємо підсумки. Проїхав я двісті тридцять сім і шість кілометра, залишається нас двадцять три відсотки і сорок два кілометра прогнозує. Від останньої зарядки це дев'яносто п'ять кілометрів. І зараз дванадцята нуль дев'ять.
А зарядити автомобіль допоможе домашня мережа. І щоб зручно зарядитися, використовую зарядку від EVIOS серії Pro. Вона підключається до Wi-Fi, тому дуже зручно контролювати, що відбувається. Ввечері зробили перенавантаження, тому злетіла сесія зарядки. Тож у нас за другу сесію зарядилося тридцять два кіловати, і давайте подивимося, що було раніше. Ось в цей день раніше залився ще один кіловат, тобто разом це тридцять три. І по звичайному денному тарифу вийшло це сто сорок три гривні.
Ну а якщо п'ятиметрового кабеля не вистачає, щоб під'єднатися до розетки, завжди в мене є такий семи кіловатний подовжувач у Leaf з ось таким перехідником на звичайну розетку, що дає змогу заряджатися від семи до тридцяти двох ампер.
Тож вимикаємо машину і будемо виїжджати до Tiida, яка, до речі, зробила ще один е, немаленький кружочок, але ми будемо вичитати ці кілометри для правильного порівняння. А все, що потрібно знати про зарядки для автомобіля, ви можете подивитися в випуску про зарядки.
Температуру у нас малює мінус один, випав сніжок і прогнозує нам двісті тридцять чотири кілометри. Скидаємо наш тріп Б. Тріп А у нас залишається повним двісті сорок кілометрів. І вмикаємо найкращу функцію в цьому автомобілі – це підігрів керма. Отже, готуємо до виїзду Tiida і бачимо, що машинка проїхала триста сорок сім кілометрів. І потрібно буде ще заправити газу по дорозі. Поки ми їдемо дев'яносто, Tiida взяла швидкість під сотню і поїхала вперед, обган-, обігнала нас. У будь-якому випадку вони приїдуть першими, тому що нам ще двадцять п'ять хвилин десь заряджатися. Але ми їдемо значно дешевше.
Поки думаю, що десь в два рази.
Доїхали ми до першого міста, і тут вже наздогнали Tiida, тому що трафік у місті був трошечки повільним. Ось їдемо по правилам, і он їде наша Tiida.
І ось так нівелювалося все прискорення Tiida, і неважливо, скільки вона їхала, сто або сто двадцять, ми наздогнали. І тут Tiida заїжджає на заправку. Заправка, правда, дуже сумнівна, але тут вибирати не доводиться, тому що в цій місцевості не тільки немає зарядок для електромобілю, а також немає і заправок. А за цей час Tiida витратила вже майже тисяча триста гривень. Але цей обгон Tiida мені не допоможе, тому що я їду у місто і там ще зробив пару зайвих кругів. А Tiida поїхала по дотичній одразу на виїзд, а я в цей час тільки доїжджаю до зарядки.
Доїхали на зарядку в місті Чернігові. Нагадаю, що це єдина зарядка в цьому місті швидкісна. Залишається п'ятдесят відсотків і пройдено майже сто кілометрів, дев'яносто дев'ять і сім. Прогнозує, що нам, звісно, сто чотири. Але так як це єдина зарядка у місті Чернігів, вона зайнята. І тут такий лівчик чорненький також заряджається на чадемо, але в нього вже моргає третя паличка, тому в нього більше шістдесят шість відсотків. Сподіваюсь, що він скоро поїде. А Tiida тим часом вже виїхала із міста Чернігів. І дійсно, у Ліфа вже вісімдесят відсотків заряду, а нам потрібно поповнити рахунок. І що приємно, Екофактор не бере комісію за поповнення рахунку. Фу, холодно на вулиці, мінус два, і здавалося б, не, не так багато, але поки п'ять хвилин чекав, вийшов на вулицю, поспілкувався з людиною і так змерз, що прям капець. Батарейка холодна, ось ми бачимо, тридцять один кіловат заходить, вже вісім хвилин зайшло п'ять кіловат, шістдесят три відсотки. Поки я заряджаюся, вже зараз, до речі, сімдесят п'ять відсотків, Tiida від'їхала на тридцять дев'ять кілометрів. Прям тисячу відсотків вони приїдуть першими, але цікаво, наскільки дорожче в них обійдеться дорога. А замість того, щоб пришвидшитись, швидкість зарядки падає вже двадцять два і сім кіловата. Заряджаю вже тридцять дві хвилини, зарядив я чотирнадцять кіловат, вже в мене, а, вісімдесят шість відсотків батарейки, прогнозую сто вісімдесят дев'ять. І буду їхати. А на цю єдину зарядку вже он під'їхав є гольфик, буде заряджатися, а нам пора їхати. А обійшлася ця зарядка в двісті сорок сім гривень.
Tiida тим часом зупинилася на заправці, щоб трошки перекусити. На у мене на це був час під час зарядки, хоча я витратив цей час на спілкування з ліфоводом. І тут же на сто відсотків зрозуміло, що Tiida приїде перша, але цікаво, наскільки вона приїде першою, тому що там села, там потрібно пригальмовувати, бо штрафи є штрафи. Як на мене, це абсурд, що на великій широкій трасі прям обмеження п'ятдесят кілометрів на годину. А окрім підступних камер, там ще стоять поліціянти з радарами, які дуже сильно радіють проїжджаючим швидко автомобілям. Якось це неправильно відбувається.
Отже, я вже в Броварах, а Tiida вже на місці і чекає. А мені залишається їхати вісімнадцять кілометрів, і нам пише, що це двадцять сім хвилин, але я в це трошечки не вірю. Залишається ось двадцять три відсотки, сто двадцять два кілометри ми від зарядки подолали, і пише, що ще треба їхати тридцять вісім. Тобто не треба їхати, а машина може проїхати. І на годиннику зараз шістнадцята сорок шість. Треба подумати, чи вартує ці там п'ятнадцять-двадцять хвилин, е, цієї різниці в грошах і яка вона буде.
А поки ми під'їжджали, Tiida встигла заїхати на мийку самообслуговування і тепер буде чистою.
Приїхали ми на Барс, на місце нашої зустрічі, і зараз сімнадцята дванадцять. Це означає, що ми прибули на двадцять хвилин, двадцять п'ять хвилин пізніше. І що у нас є? У нас є чотирнадцять відсотків заряду, проїхали ми сто сорок три кілометри, і нам ще прогнозує цілих двадцять п'ять. Тепер ми заправимо Tiida і подивимося, скільки обійшлась ця подорож. І чи вартують ці двадцять п'ять хвилин такої переплати. Загалом Tiida проїхала п'ятсот сімдесят три кілометри. Як це довго. Просто це дуже довго, дуже довго заряджається, заправляється, задувається цей газ. І ось п'ятсот двадцять одна гривня по чеку. І ось нарешті доїхали додому, і в нас уже дев'ять відсотків. Проїхали ми всього від останньої зарядки сто сорок вісім кілометрів. Виходить, що всю, всю поїздку у нас чотириста вісімдесят вісім кілометрів. Що у нас далі? Середня швидкість виявляється п'ятдесят три кілометри за годину, е, витрата п'ять і дев'ять.
А тепер підрахуємо витрати. Бачимо, що Leaf у нас з'їв тридцять вісім кіловат, і це на вісімдесят дві гривні. Але Tiida у нас проїхала на сто двадцять кілометрів більше. І для того, щоб зрозуміти, скільки витратила одна і інша машина, ми дізнаємось, скільки коштує один кілометр. І для Tiida я просто поділив тисячу вісімсот шістнадцять гривень на, е, п'ятсот сімдесят три кілометри. І це в нас вийшло три гривні шістнадцять копійок. Це Ну, це дуже багато. А ось у Leaf це сімсот двадцять гривень поділено на чотириста вісімдесят вісім кілометрів. І вийшло гривня сорок сім. І якщо б Tiida у нас проїхала чотириста вісімдесят вісім кілометрів, можемо просто помножити наші три шістнадцять на чотириста вісімдесят вісім. І вийде, що Tiida витратила тисячу п'ятсот сорок шість гривень. І це більше, ніж в два рази дорожче. І це все в двадцять хвилин різниці.
Моя особиста думка, що ці двадцять п'ять хвилин не коштують сімсот гривень і можна просто приїхати трошечки пізніше і зекономити. Тому для мене електромобіль тут виграв. А якщо ви із оцих, що за задоволення треба платити, скоріше, все краще візьміть оці сімсот гривень, оцю різницю і задонатьте на Зе Се У, і ми будемо ближче до перемоги. А ви поки підписуйтесь, ставте вподобайки і дивіться ще більше цікавих відео на каналі Кіловат. Підтримайте мене, підтримайте Зе Се У, ставайте спонсором каналу і все буде Україна!